Спочатку було слово. І від самого початку це слово було вільним і цінувалося незалежно від того, чи усвідомлювала людина, що має на цю свободу право. Свобода думки і слова полягає в тому, що ніхто не може заборонити людині дотримуватися своїх думок і певним чином відображати і висловлювати їх. Ніхто не може примусити людину думати не так, як вона того хоче. Ніхто не має права нав'язувати будь-кому свої думки і сприйняття. Для людини надзвичайно важливо зберегти свою сутність, зберегти себе у думці, у слові. В дитячому садочку було заняття з малювання. Вихователька запропонувала дітям намалювати корову. Дітки схилилися над своїми аркушами і почали працювати. Оксанка намалювала руду коровку на лужку, Василько – сіру корівку зірку, Андрійко намалював корівку Ладу. У неї немає рогів, бо вона дуже лагідна. Маленька Марійка намалювала з краєчку аркуша маленьку-маленьку корову. Вихователька підійшла і зауважила: «Чого ж ти таку маленьку корову намалювала? Он скільки білого паперу лишилось». «Це не білий папір, – каже Марійка, – це молочко, а молочко ж чисте». Вона обережно провела долонею по білому аркуші, змітаючи пилинки. Вміння думати, не боятися висловлювати власну думку, не соромитися ділитися нею з іншими людьми та вміння відстоювати її – єдиний шлях бути почутим. Втім, повага до себе починається з поваги до іншого. Захист права на власну свободу слова і думки неможливий без поваги до думки іншої людини. Тож, подумайте й скажіть, чому діти намалювали різних корів? Чому Марійка намалювала маленьку корову і залишила аркуш білим?